Добрий день або вечір, мої чудові підписники. Ви, напевно, здогадались, що я хочу зробити шоколад. Шоколад із шоколаду, із готового бажаного чорного бруд або п'ятдесят-сімдесят відсотків шоколаду. Для цього нам потрібен сам шоколад, смаколики, які ми будемо прикрашати, формочки, ось можна навіть такі, можна силіконові, а мисочка металева або скляна, яку можна поставити на парову баню, ну і тертка, з чого ми зараз і почнемо терти наш шоколад. Ну, звичайно, можна додати ще какао-масло. Що ж, потерла шоколад і е, какао-масло, і наш шоколад. Поставила на парову баню. Треба обережно і поступово помішувати, щоб він знизу не пригорав. Можна взяти лопаточку, так буде набагато зручніше. Ось, дивіться, мисочка у мисочці, щоб не кипіло, а легенько підігрівалося. Це важливо. Так, ну що, шоколад майже розтопився. Треба перевірити, щоб не було частинок нерозтоплених, і тоді знімати із водяної бані. Ось ще є частинки, топимо далі. Не пропустіть цей момент. Взяли розтоплений шоколад з плити і поставили на охолодження у якусь іншу мисочку. І нехай схолодає, поки не утворяться кристали. Ось він ріденький, треба, щоб він був трішки густіший, тоді переливатиму у форму. Це називається темперування. Дочекати, поки зникне блиск, він стане матовий. Це означає, що шоколад вже кристалізується і можна переливати у форму. Чекаємо і помішуємо. Що ж, покажу свій результат, що у нас вийшло. Це силіконова формочка, все залили, швиденько, гарно посипали горішками, журавлиною. Вийшло не дуже багато, я думала, вийде більше. Туди вийшло дві великих сови, ось вони застигають, не рухаємося. Можна поставити в холодильник, але я залишаю, нехай воно самотужки схолодає. Ну і посипаємо смаколиками, які ми хочемо. Це можуть бути горішки, насіннячко, журавлинка. На наступний раз хочу зробити супер дієтичні з пророщеними зернами овесу, ячменю, пшениці, кукурузи. На Choice у фірмі є ось така супер-супер класна штучка. Ми виймаємо з наших формочок шоколад, він готовий. Ми спробували ось таких маленьких. Виймаємо, він затверд за ніч. Ось такі цукерочки чудові, гарні. І ложимо на тарілочку. Ще в нас є совенятка. Назарчик, це мій синок, зараз допомагати. Перед тим добре вимили руки. Ось які вони гарні, скільки тут всяких смаколиків, горішків. От, і журавлина тут. Так, давай спробуємо совеняток виняти. Ух ти! А з другої сторони яка? Ось. Ну, блистить, як справжній шоколад. Так, ну що ж, виймаємо далі. Далі у нас є силіконові форми. Силіконових формочок воно виймається трішки легше. Ось отак. Оп, ялиночка. Краса. І складаємо, потім будемо упаковувати на подаруночки. І сніговичок. Ось він з однієї сторони такий, а з іншої ось такий веселий. Супер! Смакуйте з користю. І ялиночка.